Сьогодні у нас тут в залі горить свічка за Андрієм Паробієм. Я дякую кожному, хто сказав добрі слова чи підтримав ініціативу надання йому Героя України. Але мені би хотілося нагадати кожному з вас: так як москалота його розстріляла вісьмома пострілами в спину, так вони готові розстріляти кожного. Хто бореться за незалежну і непідвладну Москві Україну, і ми, як депутати, мали би зараз зосереджувати максимально свою роботу на тому, щоб приймати ті закони, які потрібні для посилення обороноздатності України, і вирішувати питання не навздогін московським атакам, а працювати на випередження. Щоби московити мусили думати, як протидіяти Україні. Тому в цьому контексті, з одного боку, абсолютно підтримуємо цей законопроєкт, але з іншого, хочу знову привернути увагу до фортифікацій. Давайте чесно, ті, хто накралися на розбудові фортифікацій і їх не побудували. Передовсім військові адміністрації, які є прямою вертикаллю президентської влади, ніхто ніде не покараний. На жаль, досі ми маємо напрямки, на яких нема фортифікацій належних. У нас збудовані фортифікації совєтського типу, і в той час, коли московити будують специфічні фортифікації, де губляться дрони, у нас наші фортифікації і окопи стають. Могильниками для наших військових, то можливо, насправді треба робити те, що треба, а не займатися там репресіями опозиції, журналістів чи військових. А треба приймати ті рішення, які посилять.